Я не згідний з темою, що людина, яка сидить в жопі, повинна вибирати те, що їй подобається. Право на вибір має той, хто його здатний оплатити. Розбагатіти нескладно. От просто треба отак робити.
Я в месяц там, ну, теряю денег где-то от трёх до пяти тысяч долларов минусом иду. Даже нишу, которую я выбрал, я, наверное, там выбрал ее потому, что вот так сложились обстоятельства. Хотя я вот сейчас уже сделав там кучу инвестиций там в Инстаграм, в Инстаграм-страницу, в сайт там.
А можна назвати розмір кучі?
Ну, орієнтовно десь шістдесят тисяч доларів.
І питання.
І в зв'язку з цим питання, яке я трохи втратив орієнтир по життю. Вот я, ну, поняли, сбился с курса. Я не понимаю, куда идти, какую нишу выбрать, чем заниматься. Поняли, вот как-то меня много мыслей посещает, а какую мысль выбрать, вот каким путем двигаться, в какое направление двигаться. Мне щас, э, такой момент, что я хотел бы выбрать бизнес не потому, что он принесет деньги, а там, где я буду, развивая его, ну, сам с удовольствием развиваться и понимать, что уже там почти в пятьдесят лет я буду заниматься все-таки тем делом, там, где я, ну, вот как ребенка растить и при этом получать, ну, деньги в виде каких-то дивидендов, ну, как побочный эффект, наверное. Короче, одним словом, вопрос, что я сбился с цели, сбился с пути, я сильно запутался, и я не понимаю, ну, как и куда двигаться. Вот так.
Ну, якщо розкладати це по, по якимось там частям, дивіться, перше. Якщо я вирішив пробувати себе умовно зараз в Інстаграм, то з якого хрена я втратив десять, а продовжую класти ще десять? А уж тим більше там шістдесят. Друге, я не згідний з темою, що людина, яка сидить в жопі, повинна вибирати те, що їй подобається. Право на вибір має той, хто його здатний оплатити. Розумієте, чим ти багатший, тим більше ти можеш оплатити, тим більше цікавить, що тобі подобається. А тим, хто бідний, повинно не подобатись, що він бідний, і все. І далі він повинен хвататись не за те, що подобається, а що в нього виходить. От виходить, тільки не із е, досвіду минулого, що виходить, бо взявшись за те, що, мин, що ти виходить в минулому, ти тянеш в майбутнє минуле себе разом з ним і маєш в майбутньому умовному те, що мав в минулому. Ні, а просто пробувати те, що в нас є ж окрема тема, тест ніші, да? І, і пробувати, тут же ж просто все.
Можна це, можна це, вибрав три-чотири напрямки. І починай з того, на, як, на що ти можеш родити офер. Просто спочатку офер, бо тобі ж треба з ним звернутися до когось. Ти ж йдеш в ринок зі зверненням. Є офер, ну звертайся, далі пробуй. Далі запускай, бери цей умовний, що там вам вчать, рекламний кабінет, запускайте туди там щось. І дивіться, які відгуки. І не поспішайте туди зануритись, попробуйте паралельно другий, третій варіант якийсь. І подивіться, наскільки легше і простіше в трьох чи в п'яти. Якщо з одного боку подивитись на те, що я кажу, ну це ж, блін, не швидко, це ж, дивись, те попробувати, це попробувати, це ж займе, може, півроку, а може навіть рік. Але якщо подивитись на просрані сім років, то що таке рік? На фоні семи років. Розумієте? І все. І не треба тут нічого плутати і путатись. Все дуже просто. Приходьте в суботу, задавайте питання. Ключове, отримавши пораду, ідіть як можна швидше, щось робіть, і зробивши, приходьте на уточнення. Зробивши на уточнення. По тому, що тобі сказали, зробив і далі уточнення. Розумієте? Бо в нас буває так, сказав, він як пішов, років на два. Або інший варіант. Сьогодні він прийшов, запитав, на наступну суботу знову приходить, але з іншим питанням. А, а треба тільки одну річ. Почув, і ти як почув, роби. Там будуть уже далі цікавіше, тому що далі в тебе буде практичні питання. З тобою вже цікавіше. Якщо він приходить, на, неважливо, на суботу, через суботу, але щось розповідає, що він робив, ця людина вже буде краще на фоні оцієї толпи. Питання, це складно? От зробити те, що я кажу, складно? Ні. Тому і умовно розбагатіти, ну, я не про мільйони поки кажу, а про якісь там десять-двадцять тисяч доларів не складно. От просто треба отак робити. Бо все інше в клубі є. Вам у всьому допоможуть, якщо ви будете робити. Ви ж просто не робите. Ви ж просто вважаєте, що прослуховування чужих історій веде вас кудись. А куди воно веде? До звички прослуховувати чужі історії. І таких же людей куча. Дивіться, є дуже популярні блогери. Да? Я там якось пару раз включив послухати, тепер мене преслідує. В Америці якийсь хлопчик підходить там до якогось виходящого з якої там Ламборгіні чи там чи, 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 чи щось там Мазераті, і, і там, извините, можна вопрос? Йому спочатку, ти хто? Потім, у мене мільйон підписчиків. Ну да, ті розцвітають. Какой бы вы совет могли дать нашим слушателям? І ті дають, дебіли, советы. Ну, що твій совет дасть?
Ну, що твоя красива фраза, крім е, бажання порисуватись під, перед чужою аудиторією, який сенс вона ще несе? Ні одна порада нічого не дає. Порада дає, знаєте коли? Коли людина розповідає, я почув, в мене була порада. Але я після цього пішов робити. А у більшості вони сподіваються, що порада буде працювати. От я ж почув, все. Я молодець. Хай порада хіряче тепер. Жду чуда, да. Не ускладнюйте собі, нічого, нічого складного нема, крім вас. Сама велика складність вашого життя – це ви. Кожен із нас. Розумієте? Всі інші нічого там не делали, крім вас. Навіть якщо хтось делав, то ви їх впустили туди навіщось. Все життя. А питання у вас без кінця про щось, крім себе. От дивіться, навіть коли ви питаєте, ваші питання, що мені робити з конкурентами, з ринком, з працівниками? Хто до мене приходить з питаннями, що мені робити з собою? Ніхто. Я, а я все одно відповідаю, ви знаєте про що? Про тебе. І не подобається ж, бляха, бо я ж не хвалю. А тут, якщо я не хвалю, то автоматично я сволоч. І от скільки б я це не розповідав, от козьол. А якщо я кажу, ось дивись, піди оце, оце зроби. О, Боже, такий розбір був класний. Особливо, якби я ще розмовляв, знаєте, як, як розмовляють топові спікери, які всім подобаються. П'ять ключових рішень, там, три кроки, десять пунктів. От якщо вам таке, ще табличку дати якусь. О, все, пі***ць. Любимий тренер.
Спасибо большое.
Ви ж тут бачите, ви ж між собою спілкуєтесь. Подивіться, яка ніша тут вам здається цікава для себе. Піди розпитай, як він робить. Ви ж не створюєте один одному конкуренцію в онлайні, ви розумієте чи ні? Ви, тому що ви представляєте, що таке онлайн і що таке ви? Якщо ви роздрібаните весь онлайн на двох, ну, тому ви можете спокійно між собою ділитись. Я б в першу чергу вибрав би приклад тут, поспілкувався б з людиною і пішов би це робити. Ну, ключове, що треба, щоб піти щось робити? Ну, ключове питання, з ким ти йдеш? Ну, якщо ви бізнес будуєте, з ким ти йдеш?
З помічниками.
Ну, так отож. А ці помічники наскільки хороші, наскільки вони надихають? Мені не, не цікавить компетенція.
Мені цікаво бачити в очах людини, що вона, он, от, я не порівнюю, але ж з собаками, але, можливо, ці створіння і існують, щоб ми чомусь навчились. Бо коли ти дивишся їм в очі, ти розумієш, що там безупречно, я умру, але я зроблю. А коли ти дивишся людині в очі, що ти думаєш? Що ти відчуваєш? Багато ви там щирості бачили? Ви ж розумієте, цей лібізіт, цей бреше, цей від тебе щось хоче. Цей просто хоче гарно виглядати. Собака не думає, як вона виглядає. Тому ми їх і цінуємо. Це?
Спасибо большое.